Вітаю вас, шановні слухачі каналу «Еволюція свідомості». Тема цього випуску – емпіричний шлях отримання знань. До емпіричного шляху отримання знань належить багато спостережень великої кількості різних поколінь людей. Наприклад, становлення постів у житті людини, особливо Великого посту. Традиція постів – це дохристиянська язичницька традиція, і коли вона виникла, важко сказати. Але пояснити її з позиції сучасної фізіології нескладно. Що ж стосується інтуїтивних знань, то виявилося, що це одна з властивостей мозку людини. Наш мозок у змозі приймати інформацію, минаючи органи чуття. Наші пращури були дуже спостережливими, тому й ширше користувалися можливістю отримання інтуїтивної інформації, ніж сучасна людина. У нашому житті легко спостерігати цей ефект на дітях. Дітлахи не знають, що не можна отримувати інформацію, минаючи спеціальні органи чуття. І після короткого навчання, наприклад, за методом Броннікова чи Марка Комісарова, читають із зав'язаними очима запропонований текст, легко й просто орієнтуються в просторі, розрізняють кольори. Загалом виконують всю ту роботу, яку може зробити звичайна людина, але з відкритими очима. Причому за цим методом можна навчити бачити навіть сліпих дітей. З дорослими справа значно складніша. Дорослій людині ніяк не можна пояснити, що можна побачити із зав'язаними очима. Весь її попередній досвід заперечує таку можливість. Але звідки і в якому обсязі береться ця інформація? Чи можна отримати інформацію про якийсь процес? Чи можна отримати інформацію про якісь закономірності? А це вже питання морфогенних полів або хронік Акаші. Можливо, ці терміни зрозумілі далеко не всім. А чи вправі ми говорити про терміни, не наводячи доказів можливості наповнення цих термінів змістом? Про можливість отримання інформації в готовому вигляді і в дуже великому обсязі говорить життєвий досвід Едгара Кейсі. Про цю людину написано безліч статей та книжок. Його спадщина, понад чотирнадцять тисяч інформаційних повідомлень, становить сьогодні архів Едгара Кейсі у фонді його імені.
Люди продовжують розшифровувати й осмислювати інформацію, отриману Едгаром Кейсі в стані трансу. Більш докладніше про цю дивовижну людину можна прочитати в книгах, які є в інтернеті. Але саме Едгар Кейсі довів, що можна отримати інформацію в повному обсязі, яка необхідна для розуміння того чи іншого процесу, або дати план дій, причому в такому вигляді, наче хтось уже провів вивчення цього питання в повному обсязі, провів випробування на практиці та розробив точні інструкції. Його рекомендації завжди були точні і конкретні. Кожна рекомендація давалася мовою, якою було зроблено запит. Він відповідав своїм кореспондентам німецькою, італійською та іншими мовами, хоча в реальному житті володів лише англійською. Саме в його лексиконі з'явився термін хроніки Акаші. Іноді трапляється, що людину осяває якийсь здогад. Ми кажемо, несподівано прийшла ідея, осінило тощо. Іноді людина може побачити уві сні розв'язання тієї чи іншої проблеми. Добре, якщо вона тривалий час билася над розв'язанням цієї проблеми в бадьорому стані. Тоді це відбувається простіше, і ми говоримо, що уві сні в мозку відбулося впорядкування інформації, накопиченої цією людиною. Ну, а як бути, якщо інформація прийшла зовсім несподівана, наприклад, деякий фрагмент подій майбутнього? Причому в момент його бачення про це майбутнє людина навіть і не думала. Таких випадків, коли людина отримує деяку інформацію про події майбутнього, багато, і вони добре описані в різних джерелах. Але як бути з феноменом Едгара Кейсі? Ця людина запитувала потрібну їй інформацію в хроніках Акаші і отримувала її. Причому ця інформація могла стосуватися не тільки життєвих питань. Кейсі отримував інформацію зі сфери медицини, наприклад, застосування дубильних засобів у разі опіків, отримував наукову інформацію тощо. Нагадаю ще раз, усі охочі глибше познайомитися зі здібностями Едгара Кейсі можуть знайти книжки про нього в інтернеті. Не менш цікавими є здібності Станіслава Осовецького, інформація про якого так само присутня в інтернеті.
Як і звідки з'являється ця інформація про минуле, майбутнє або у вигляді розв'язання наукової проблеми? Думаю, що джерелом цієї інформації служать інформаційні поля, про які було сказано вище. Можна припустити, що люди давно помічали за собою таку здатність і найбільш обдаровані в цьому плані користувалися нею. Але сьогодні можна спробувати цілеспрямовано проникати в інформаційні поля і отримувати якусь інформацію з будь-якого питання, яке вас цікавить. Причому наукову інформацію отримати буде простіше, ніж про події майбутнього. У майбутнього дуже багато різних варіантів, які залежать від безлічі причин. А науковий факт, наприклад, закони природи, мають значно менше варіантів прояву. Тут головне правильно поставити запитання і точно оцінити відповідь. Є підстави вважати, що рівень розвитку людини, яка намагається отримати інформацію з інформаційного поля, визначатиме рівень одержуваної інформації. Це означає, що чим розвиненіший кругозор у людини, тим повнішу або точнішу інформацію вона може отримати. Незважаючи на те, що іноді люди отримують спонтанну інформацію з майбутнього, найчастіше вони все ж таки отримують інформацію, яку шукали. Наприклад, випадок із Менделєєвим. Існує й адресний запит і отримання відповіді за запитом, яким користувалися Едгар Кейсі, Ванга, Месінг. Найімовірніше, здатність до прямого отримання знань залежить від духовного рівня розвитку людини. В езотеричній літературі можна зустріти інформацію про кілька рівнів духовного розвитку людини. До речі, і цьому є пояснення в наукових дослідженнях. Найближче до вирішення цього питання підійшов Карл Прібрам. У своїх роботах він говорить про нелокальність пам'яті та запам'ятовуваної інформації. Виходячи з його уявлень, виходить, що мозок працює за принципом голограми, і частина того, що запам'ятовується нашим мозком, стає доступною загальній голограмі Всесвіту. Іншими словами, людина не просто розумна, а людина – частина Всесвіту, і що розвиненіші в людині схильності до нелокальності пам'яті та мислення, то глибші в неї зв'язки із загальною голограмою Всесвіту, відповідно, вища її духовність. Це дуже схоже на те, про що мріяв Ціолковський. Нам залишилося усвідомити свої можливості і вийти у Всесвіт. Теоретична база вже є.
На цьому, друзі, я завершую цей випуск, який був створений за матеріалами посібника «Курс лекцій. Введення до теорії інформації природних систем» Горчакова Володимира, доктора біологічних наук, директора Інституту біокомунікації та інформаційних технологій Української академії наук, який понад двадцять років присвятив вивченню питання енергоінформаційних взаємин у природі. На все добре, щасти вам!